Четвер, 20 червня. Традиційно о цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цпілован. На початку випуску розставимо акценти. Смертельна ДТП у Чернівецькій області. Чому збільшилась кількість пожеж на Буковині? На Буковині зафіксували випадок ботулізму. Шостий день кінофестивалю «Миколайчук Оупен» у Чернівцях. У четвер, 20 червня, відбулось прощання з військовослужбовцем, який захищав Україну від російських окупантів. Солдата Дениса Которова в останню дорогу провели у місті Чернівці на Алеї Слави. Вічна пам'ять та слава герою. Прикордонна служба набирає охочих на службу за контрактом. Потрібні хлопці та дівчата різних спеціальностей. Проходитимуть службу у різних прикордонних загонах України. За розпорядженням, ті, хто підпише контракт з Держприкордонслужбою, не відправлятимуть півроку в зону бойових дій.
Віталій Ліпківський працював у Державній фінансовій інспекції, транспортній компанії та інспекції з благоустрою. У 38 років підписав контракт з Держприкордонслужбою на 3 роки. Благословила його на це мама та дружина.
На сьогоднішній день в мене брат служить в прикордонному загоні, який захищає на сході країни територіальні межі нашої держави від враження ворога Російської Федерації. Після благословіння моєї мами та моєї дружини щодо мого вибору, я вирішив підписати перший контракт з прикордонною службою на 3 роки. Є мрія стати офіцером і служити далі. В відділі аеророзвідки мої навчання почнуться з понеділка.
У прикордонній службі можна обрати спеціальність за цивільним фахом або ж опанувати нові навички із військової справи.
Спектр посад, який ми пропонуємо, він досить широкий. Від водія, зрозуміло, загальний це інспекторський склад прикордонний, але це і водії, і оператори БПЛА, і кухарі, і трактористи, бульдозеристи. Ми шукаємо і спеціалістів медичних, тому що фельдшера, медицина, психологія. Зараз акцентування йде на цьому. Тим більше, Зміни в законодавстві, які щойно відбулися, вони гарантують укладення контракту саме спеціалістами медичної служби і психологами на один рік. Тобто людина може підписати, укласти контракт на цей рік, прослужити, можливо, десь якісь там виникають там побутові, сімейні, можливо, там підвищення кваліфікації, і потім через якийсь час укласти ще контракт.
З 18 до 25 років хлопці та дівчата укладають контракт з Держприкордонслужбою на рік. Потім, за власним бажанням, його можна продовжити. З 25 років контракт укладають на 3-5 років з умовами переукладання чи продовження контракту.
Людина фактично, не виходячи з дому, може подати в усному порядку заявку на вступ до Державної прикордонної служби, обираючи той чи інший прикордонний загін, ну, так само, в принципі, як і Чернівецький загін. Передувати виконанням обов'язків, звичайно, що буде первинна базова підготовка людей. Вона триває в навчальних центрах Державної прикордонної служби близько 1,5-2 місяці, а далі вже в залежності від підрозділу і озброєння буде ще продовжуватись підготовка спеціальна.
Хто укладає контракт з Держприкордонслужбою без досвіду, не братимуть участь у бойових діях перші 6 місяців.
Відомство наше прийняло таке рішення, щоб людина дійсно опанувала свою професію, свій фах, і 6 місяців гарантовано людина не буде нікуди залучатися до бойових дій. Більше того, хотів би сказати про те, що всі, хто укладає контракт новий, це не обов'язково людина буде приймати участь в бойових діях. У нас дуже багато підрозділів.
Невійськовозобов'язані можуть не йти в ТЦК, щоб укласти контракт з прикордонною службою.
Людина звертається одразу на сайт або за телефоном, або приходить за адресою Чернівці Володимира Великого 2А. І всі документи, які стосуються формування особової справи, вони подаються безпосередньо в прикордонному загоні. Тобто прикордонний загін, якщо це не є військовозобов'язаний, який раніше служив за контрактом, а є людина, яка ще не служила, то особова справа формується фактично відділом комплектування прикордонного загону.
Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан, Микола Ганутін. Новини C4.
Минулої доби на Буковині сталися дві ДТП. Одна зі смертельним наслідком. У селі Кадубівці 66-річний водій легковика зіткнувся з вантажівкою. Від отриманих ушкоджень загинув на місці. Його 64-річна пасажирка травмувала ногу. Медики доправили потерпілу до лікарні. Ще одна автопригода трапилася в селі Селище Дністровського району. 28-річний водій ВАЗу не впорався з керуванням та в'їхав в електроопору. Кермувальник отримав тілесні ушкодження. Лікарі госпіталізували потерпілого до медзакладу.
У ДСНС повідомили, що станом на 20 червня 2024 року кількість пожеж збільшилась на майже 40%. Торік за цей період сталося 490 пожеж, нині 684. Що є причиною пожеж, чому кількість загорань збільшилась та чи у всіх громадах Чернівецької області є рятувальники?
На території Чернівецької області з 20 по 22 червня очікується надзвичайний рівень пожежної небезпеки.
На сьогоднішній день на відкритих територіях збільшення пожеж ми маємо понад 100%. І у житловому секторі необережне поводження з вогнем ми маємо 328 пожеж зареєстрованих. Пожежі, котрі сталися по причині короткого замкнення, 154 пожежі. Пожежі, котрі сталися по причині підпалу, це 73 пожежі і пожежі з порушенням правил пожежної безпеки під час експлуатації та влаштування печей. Це маємо також 51 пожежу на території області. Станом на червень місяць це дуже значна цифра.
Сьогодні, 20 червня, також трапилась пожежа о 7 ранку у квартирі на вулиці Надрічна.
Господарка насправді отримала шкоду для здоров'я, надихавшись чадним газом, але вчасно викликали медиків, надали допомогу, евакуювали там мешканців будинку також, щоб не було ніякої загрози їхньому життю, і її життя вдалося врятувати.
З початку 2024 року внаслідок пожеж загинули 14 людей, врятували 19. Наразі в усіх громадах Чернівецької області є пожежні пункти та рятувальники.
Нещодавно ми в Конятині, де дійсно час доїзду Державного пожежно-рятувального підрозділу складав 45 хвилин. Саме до селища Конятин ми там відкрили буквально тиждень тому, відкрили там місцеву пожежну команду, котра буде забезпечувати безпеку населення 9 територіальних громад, тобто і зможе скоротити час прибуття пожежно-рятувального підрозділу до місця події орієнтовно на 30 хвилин.
Євген Пасалюк, Павло Марковцій, новини C4.
На Буковині зафіксували випадок ботулізму. Про це повідомили у Центрі профілактики та контролю хвороб у Чернівецькій області. Чоловік потрапив до обласної лікарні у стані середньої важкості. За епідрозслідуванням виявили, що отруїлися м'ясною тушонкою домашнього приготування. Загалом у Чернівецькій області за останні 10 років зафіксували 26 випадків ботулізму. Смертельних випадків не було. Що таке ботулізм і чим він небезпечний? Про це далі.
Ботулізм – це гостре токсикоінфекційне захворювання, яке може виникнути, якщо вживати зіпсовані або недостатньо оброблені продукти домашнього консервування, м'яса, риби, рідше овочів. Також ботулізм може виникнути внаслідок споживання в'яленої чи копченої риби.
Чим опасна ця хвороба? Тим, що вона може давати такі стани, як парез зорового нерву, парез глотательного нерву, і може виникати парез дихальних м'язів, то наслідки можуть бути вкрай плачевні, навіть до смерті.
Утруднене дихання, сухість у роті, нудота, запаморочення, м'язова слабкість, порушення зору – симптоми ботулізму. Пацієнтів з цією недугою лікують лише у лікарнях.
Лікування тільки в стаціонарних умовах, в умовах стаціонару інфекційного відділення або, якщо тяжкі випадки, то реанімаційного відділення. Це в першочергово введення протиботуліністичної сиворотки або, як у нас є зараз, анатоксин. Залежить від симптомів. Ну, в основному десь дві, ну не дві, а 3-4 неділі, тижні. Да, у нас були випадки цього року. Але, слава Богу, все було хорошо. Ввели вчасно анатоксин, і жінка пішла на покращення.
У 2024 році на Буковині зареєстрували один випадок ботулізму.
І всі випадки, які реєструвалися на території Чернівецької області, були пов'язані з вживанням м'ясних консервованих продуктів домашнього виготовлення. І в даному випадку, в цьому році так само люди споживали консервовані продукти, м'ясні консервовані продукти, які були приготовлені з порушенням технологій приготування. 50% хворих, які хворіють на ботулізм, можуть померти від ускладнень, які виникають внаслідок хвороби. Це уражуються дихальні м'язи, виникає параліч дихальних м'язів, і хворі помирають внаслідок недостатності дихальної системи. І у нас були випадки, летальні випадки, коли хворі ботулізмом помирали внаслідок паралічу дихальної мускулатури.
Що таке ботулізм?
Ботулізм – це хвороба інфекційна. Здається, це бактерія або вірус, який розмножується в В рибі, в консервах. Дуже часто люди хворіють після просрочених консерв або коли вдома закривають якісь закатки, потім через пару років їх використовують невчасно і хворіють.
А як берегтися від цієї хвороби?
Ну, передусім, це має бути якась гігієна харчування, якщо це так можна назвати. Просто дивитись, що ти їсиш, якісна риба, якісне харчування.
Ботулізм – це така хвороба інфекційна. Да, вона від консервованих продуктів. Якщо вони довго стоять, там ці бактерії заводяться, від неї можна померти.
А як вберегтися від неї?
Ну, не їсти в жару рибу, яка на стихійних ринках продається, без маркування консерви не їсти. Ну, що ще? Це таке, ковбаси.
Що таке ботулізм?
Не знаю.
Ботулізм – це захворювання. Це коли пищевого тракта отруєння, можна сказати так, дуже серйозне захворювання внаслідок неправильної консервації чи просрочки. Да.
А як берегтися від цієї хвороби?
Ну, по-перше, мабуть, не їсти просрочку. По-друге, краще не купувати у незнайомих людей, ну, так, на стихійних ринках таку продукцію. І якщо ви щось вже купуєте, то обов'язково піддавати термічній обробці. Ту ж фасольки проварити, прикопітити. Ну, термічна обробка спасе від ботулізму.
Щоб уберегтись від ботулізму, необхідно дотримуватися технологій приготування консервації, влітку ретельно обирати м'ясну та рибну продукцію, особливо в'ялену та копчену рибу. Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини C4.
У Чернівцях виставлять на аукціон дві кобили. Комунальне підприємство «Трест зеленого господарства» планує продати через електронні торги двох кобил підприємства. Звідки коні у Зелентресті та що вони там робили, розбирався Євген Пасайлюк.
Це Марія. І вона у тресті зеленого господарства більше 11 років. З нею тут доглядають та годують. На підприємстві є дві конячки. Раніше вони використовувалися у господарських цілях на городі. Та зараз з появою техніки цього не потрібно. Їх продадуть на аукціоні. Хто та коли їх може купити на аукціоні? Микола Гуменюк, 11 років охоронець на тресті зеленого господарства. Та ще доглядає за конячками на підприємстві.
Коси трактор, ми збираємо сіно, На під даємо, щоб зимою було чим годувати, чистим, все, все, все робимо. Доглядаємо за ними. Ні? Сказали, що не потрібно тут коні вже, бо є техніка для того.
У рішенні виконавчого комітету Чернівецької міської ради зазначено надати Чернівецькому міському комунальному підприємству Тресту зеленого господарства згоду на продаж через електронні торги з використанням електронної торгової системи «Прозоро» кобили на прізвисько Мар'яна 2013 року народження, початковою вартістю продажу 11 760 гривень, та кобили Маші 2008 року народження, початковою вартістю продажу 8400 гривень. Народження початковою вартістю продажу 8400 гривень.
Коні звуть Мар'яна і Марія. 2008 року народження це у нас Марія, і 2013 року це Мар'яна. В тресті вони повинні би були виконувати функцію доглядову за розсадником, тобто це обробка поля. Враховуючи, що зараз вже 21 сторіччя, ми перейшли на механізовану обробку, то потреби в конях такої немає. Тому було прийнято рішення, внесені пропозиції, щоб продати їм тим, хто більш в них буде нуждатися. Все через аукціон, але зараз прям таких планів, ну, плани в перспективі їх продати, і наразі ми тільки дозвіл отримали, що їх можна продати від міської ради.
Зелентрест має надати копії договорів купівлі-продажу, а кошти, отримані від продажу, перерахувати до спеціального фонду бюджету Чернівецької міської територіальної громади.
Шостий день кінофестивалю «Миколайчук Оупен» у Чернівцях. Сьогодні, 20 червня, на відвідувачів чекав показ трьох стрічок: «Окуповане місто», «Трубач» та «Шеркоа в оману віримо». Також провели національний конкурс короткого метру «Уроки історії». Про результати конкурсу та враження глядачів шостого фестивального дня журналісти C4 готують матеріали, які ви побачите у наступних випусках. Програма фестивалю на сайтах та у соцмережах C4 та Миколайчук Оупен. На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось на C4.